Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Я вже, знаєте, відвикла від цих зйомок, поки хворіла. Ну, вже, думаю, потрібно повертатися, тому що прям дуже багато всього вже назбирала, що потрібно вам відзняти, розповісти, тому потроху буду вливатися знову в зйомку. І вирішила таке зробити повернення, саме закрити хвости свої. І відзніму антифаворити за 24 рік. Так як про фаворити я вже зняла, то зараз давайте ще про антифаворити поговоримо і вже потім буду вам знімати там і порожні баночки за лютий назбиралися, і потрібно вам косметичку показати на березень, що я зібрала. І хочу вже починати робити розбір одягу на весну, на тепло. Хочу розібрати свій гардероб, хочу це також разом з вами робити. Там не одна частина буде. Також потрібно звіти познімати по моїм проєктам, як по доглядовому, так і по декоративному. Ну, дуже багато всього, тому буде тут цікаво. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, не пропускайте нові відео. Ну і, звичайно, кому цікаво, то залишу посилання на свій інстаграм та на телеграм-канал. Я почала телеграм вести, я там постійно кожного дня щось допишу. Тому, кому цікаво, також підписуйтесь. І тепер давайте почнемо вже з моїх антифаворитів. Їх не дуже багато. Я зібрала в одному відео і догляд, і декоративну косметику, тому давайте поговоримо. Я тут виписала, щоб нічого не забути, тому що більшість цих товарів в мене вже немає. Я буду просто вставляти фото, як вони виглядають. І почнемо ми з шампуня від бренду EON. Це бренд представлений в Аврорі. В мене є огляд повністю на цю серію. І більшість продуктів мені сподобались з цього бренду, але шампунь – це щось мега жахливе. Він мені дуже не сподобався. По-перше, аромат дуже такий дивний, я б сказала, для мене навіть такий противний. Це по-перше. По-друге, волосся він мені дуже сушив, як солома волосся було в мене, і він якось, не скажу, що якось сильно він там очищав, що в мене там надовше чистоти волосся вистачало, ні. Ну, якийсь мега незрозумілий. Взагалі мені дуже важко підібрати собі гарний шампунь. Це дуже в мене рідко буває. Тому саме в цій категорії в мене завжди дуже багато антифаворитів. І Отже, ось такий засіб. Він і зараз продається в Аврорі, тому хто побачить, ну, якщо чесно, я вам не буду його радити. Можете взяти з цього бренду шампунь скраб, він доволі непоганий, спрей двохфазний, взагалі дуже класний, мені прям дуже сподобався, а шампунь не беріть. Далі спрей для волосся Anti-Dandruff, це бренд Dr. Sante. Взагалі, ця серія, вона не так давно з'явилася в бренду, і вона направлена на боротьбу з лупою, з перхоттю. І, ну, не дуже вдала, якщо чесно, серія в них. Мені більш-менш лише сподобався шампунь, ну, і ще оцей пілінг також доволі непоганий. А ось спрей і паста проти лупи – це мої антифаворити. Оці якраз два засоби. Ну, спочатку давайте про спрей. Спрей, він повинен наноситися на шкіру голови, щоб, ну, саме боротися, звичайно, перхоть у нас же на шкірі голови. І він мені дуже жирнив волосся. От я наносила на очищене, на вимите волосся, і у мене там висушувало все, і відразу коріння були якісь жирні, брудні. Ні, взагалі не можна було туди наносити, а просто на довжину я розподіляла, але він так особливо нічого не робив на довжину. Тому, звичайно, я його довикористовувала, бо я не люблю викидувати, на довжину використала, але, ну, він нічого не робив. Своєю задачею боротьби з перхоттю він нічого не робив, лише гірше. Так, і другий засіб з цієї серії, що також мій антифаворит, це паста проти лупи. Бачила непогані відгуки на цю пасту, але, ну, якщо чесно, я не скажу, що вона щось погане робила, але вона не боролася в мене з перхоттю. Як була вона, так і була. Єдина паста, яка реально бореться з перхоттю, це Сульсена. Паста 1% або 2%, там ще в серії йде шампунь, там ще йде пілінг. Просто офігенні засоби, провірені годами. У мене постійно паста Сульсени у використанні є. Тільки я бачу щось незрозуміле, відразу користуюся саме Сульсеною. Ця паста від Dr. Sante не дієва для мене зовсім. Так, далі. Далі ще давайте по шампуням пройдемося. Шампунь Avon Advanced Techniques Абсолютне живлення. Це серія з такою блакитною полоскою, ну, там, де назва.
Серія, всі інші засоби з цієї серії мені сподобались, а от саме шампунь мені зовсім не підійшов. Так як в мене жирна шкіра голови, ну, взагалі, в мене взагалі не тільки на голові жирна шкіра, і на обличчі, і на тілі. Від цього засобу в мене був свербіж, в мене почалася перхоть, тому взагалі не мій засіб, він занадто живив моє волосся, мені цього не потрібно. Тому саме от для мене, саме для мого жирного волосся, це взагалі не мій шампунь, не мій продукт. Так, і також шампунь Лівеста. От саме виробництво Лівеста, там йде шампунь і маска, набір з однієї серії. Маска доволі непогана, шампунь також взагалі мені не підійшов, він погано промивав моє волосся, воно швидко жирнилося і також якийсь свербіж починався. Ну, як я й казала, мені шампунь дуже важко підібрати, тому саме шампунь від Лівести в мене чоловік довикористовував, йому нормально, а от мені прям взагалі не підійшов, не мій продукт. Так, далі, ну і ще давайте ще по волоссю пройдемося. Також Avon. Нещодавно була в Avon нова лінійка для волосся Мега Об'єм. Ну, вона не то, що нова, вона більш перевипущена, але стару версію я, ну, стару серію я не тестувала, а от нову придбала всі три засоби, які були. Кондиціонер, шампунь та спрей Мега Об'єм. Кондиціонер, ну, ще так, більш-менш можна користуватися, не скажу, що вау, але, ну, нехай. А шампунь і спрей то також взагалі не моє. Шампунь. Ось де в мене ще він є. Ось так виглядає. Така серія з такою фіолетовою полоскою. В мене зараз ним користується чоловік, йому подобається, в нього все гаразд, ніяких нарікань немає, він в мене взагалі не примхливий до цього. А от мені також взагалі не підійшов, також погано очищав, якийсь свербіж починався. Тому я відразу тільки щось таке помічаю, не чекаю, поки там в мене перхоть з'явиться, ні. Тільки якийсь свербіж, все, відразу я перестаю користуватися цим шампунем.
Тому ні. І з цієї ж серії ще спрей. Спрей я віддала сестрі, щоб вона спробувала, можливо, їй сподобається, але їй також він не підійшов. Він для того, щоб надати об'єм, зрозуміло, потрібно наносити на коріння. Але я наношу на коріння, і воно в мене, по-перше, жирнішає швидше, і от як коли я наносила на вологе волосся, то воно жирне. Пробувала наносити вже на сухе, на вимите сухе волосся, наносити і потім там розподіляти ще, може там просушити. Воно мені <laughs> склеювало волосся, отак, знаєте, як є такі спреї для укладки, такі мегафіксації, то вони, знаєте, фіксують волосся, що вони отак ідуть прям зліплені, отак такими, ну, <laughs> такими бурульками, можна так сказати. Оце у мене від цього спрею таке було. Тому ні, це взагалі не мій засіб, лише витратила гроші. Ну, що буде мені наука, буду знати, що спреї, які потрібно наносити на коріння, мені не підходять для моєї жирної шкіри, вони всі мені жирнять волосся. Лише один спрей, який я користувала, який наносила на шкіру голови, мені не жирнив, але той спрей дуже-дуже дорогий. Так, далі, іще по доглядових засобах це крем для обличчя Avon Care Sun, це з SPF 50. У мене такий був, я його довикористовувала, але це взагалі не мій крем. Я не буду його радити. Якщо ви користувалися і вам сподобалось, напишіть, буде цікаво, тому що, як по мені, це дуже мега жирний крем, який там написано, що це матовий ефект після нанесення, але ні, шкіра стає як якийсь жирний млинець після цього крему. Особливо на мою жирну шкіру я наносила, і воно відразу, воно не вбиралося в шкіру, просто таке жирне, блискуче обличчя. У мене навіть прищики потім почали з'являтися. Ну, це взагалі мега не мій крем. Я розумію, що більшість SPF, вони мають таку жирну консистенцію, вони жирнять трохи шкіру, але ж не так. В мене є Із цієї ж серії крем ось такий, але з SPF 30, він вже краще. Ним, в принципі, я можу користуватись. Так, він також не робить шкіру матовою. Не скажу, що він найкращий, я буду ще собі шукати якісь інші кращі SPF, але ним хоч можна якось користуватись. Тим кремом це якийсь, ну, просто жах. Тому не буду взагалі радити. Так, і тепер давайте вже пройдемось по декоративній косметиці, що в мене тут є. По-перше, це ось така рідка помада від Avon Power Stay. Це така стійка серія. Це 16 годин стійкості. Ось такий відтінок Burgundy Flare. Не так давно я її взагалі купила. Зараз ось так виглядає. Я не буду робити свотч, тому що я потім просто її не змию, якщо чесно. Мені не подобається ця помада. Знаю, що є багато в неї прихильників, але, ну, це якийсь жах. Дуже гарний колір, гарно вона блищить, коли ви нанесли на губи, потім отак зімкнули їх, і губи ще так більше починають сяяти дуже гарно. Це гарно виглядає, але вона мега-мега стійка, її дуже важко потім стерти з ваших губ, але все-таки вона потроху починає сходити, і вона починає сходити саме з центру губ, і вона просто відпадає якимись кусками. Це дуже негарно виглядає, ну просто мега негарно. Тому, ну не знаю, я, звичайно, ще, можливо, якось спробую до неї приловчитись, можливо, поверх неї наносити якийсь дуже гарний живильний блиск чи олійку якусь, не знаю. А ось так, в такому вигляді, ну, зовсім не подобається. Це дуже незручно, я такого не люблю. Так, далі. І ще по декоративці. Ось такий тональний від LCF, де Provence серія була. Ну, це, ну, а що я хотіла від такого, ну, від тонального LCF? Після цього тонального я тепер вже не тестую від цього бренду такі продукти, ну, вони не вміють нормальні продукти для обличчя робити. Ну, саме ось такі тональні там. Хто зі мною не згоден, напишіть, що ви тестували, що вам прям дуже сподобалось саме з тональних, з консилерів бренду LCF. Мені буде дуже цікаво почитати. По-перше, оце Ну, от нащо це? Ось цей пензлик, він взагалі незрозумілий, ним нормально не розподіляється тональний. Ну, це щось таке вони придумали. Іде ось у вигляді, як наче консилер із отакою штучкою. Нащо? Ну, це незручно для тонального, це незручно. Ти поки там понавибираєш, скільки тобі потрібно на обличчя, ну це... І він дуже темний. 01 відтінок, він такий жовтий, ну просто капець. Я не розумію, для кого це зроблено, чи, можливо, він просто окислюється. Ну, я спробую його довикористовувати влітку, коли я засмагну, потім я його спробую довикористовувати, але я вам не раджу, це дуже, дуже поганий тональний крем. Далі, ось такий BB коректор стік від Color Intense. Це відтінок 02. Ось такий стік. Я не знаю, на що я його купила. По-перше, він темнуватий. Це також буде мені, буду його використовувати вже влітку, як засмагну, тому що він затемний. І взагалі він якось не дуже так лягає гарно, якось так дивно розташовується. Ну, я його ще буду до нього якось, можливо, приспособлюсь, але, ну, я вам не раджу, от чесно, не купуйте його. Я вже його купила, тепер буду якось спробую ним покористуватися. Якщо зовсім ніяк не вийде, то я його викину. Він не такий вже й дорогий, він зовсім бюджетний, щоб з ним мучитись. Так, і тепер із тих засобів, які у мене, їх у мене не залишилось, я вже їх викинула. По-перше, це підводки від Glambee, серія Love to Love. Це, знаєте, такі, ну, я вставлю фотографію, як вони виглядають, з такими пензликами. У мене були в відтінку в зеленому та в блакитному. Ну, вибачайте, але я дуже цьому <laughs> дуже рада, що вони мені в подарунок дісталися. Тому що один, якщо не помиляюсь, блакитний чи зелений, от не пам'ятаю, я покористувалась, можливо, раза два, і потім все, вона засохла. А одну підводку цю я взагалі не раз не користувалась, відкрила, а вона вже суха. Ну, що це таке? Ну, я не люблю такого, коли я навіть не встигну покористуватися, вона вже засохла, і я не хочу там, знаєте, оце там розводити, щось там мішати, щоб воно малювало. Ну, вибачайте, так, якщо я там покористувалась нормально, так і вона почала підсихати, то, ну, можливо, ще ж там розвести щось. Але коли я ще навіть нею не встигла покористуватися, а вона застигла, Ні, я не хочу там нічого мішати, нічого розводити, ні. Тому не раджу, але якщо не помиляюсь, вже їх немає. В Єві їх начебто вже прибрали, і це навіть до кращого. Так, і останній засіб — це туш для вій від Avon, серія Lux. Ну, це, знаєте, це такий спорний продукт. Дуже-дуже багато я знаю людей, які обожнюють цю туш. І вони дуже засмутились, коли її знову прибрали з каталогів, але це не моя туш, вона взагалі мені не сподобалась. Щіточка, ну от я не люблю такі щіточки, вона не розділяє вії, як мені потрібно, тому що я люблю силіконові щіточки, які прям кожну вію розділяють. А в цій серії Люкс, в цій туші, ну, не дуже для мене зручна щіточка. Так, вона не придає об'єм, не скажу, що якийсь там мега, але ну, такий непоганий, але не розділяє, і подовження також не скажу, що якесь там мега, яке мені подобається. І вона, в неї дуже швидко зламався оцей, боже, як він називається, цей дозатор, що знімає лишній продукт, він дуже швидко зламався, і потім ця туш постійно була така замазана, вся чорна, дуже якось спочатку багато продукту діставалось на щіточці, і через те, що швидко зламалась, то вона і взагалі туш потім дуже швидко засохла. Ні, не сподобалась, але зараз вже немає, але навіть якщо була, то я б не купувала і, ну, я не буду вам радити, тому що мені не сподобалось. Так, отже, ось такі мої антифаворити 24-го року. Це саме ті продукти, які я в 24-му році саме протестувала, і вони мені не сподобались. Так, <laughs> для розуміння. Отже, пишіть, з чим ви не згодні, можливо, з цих засобів щось вам прям дуже сподобалось. Пишіть, буде дуже цікаво почитати, згодні ви зі мною чи ні. Ну, а ми вже побачимося в наступних відео. Сподіваюсь, що <laughs> я знову не захворію, тому що, ну, все може бути, але сподіваюсь на це. Ну, а ми не будемо надовго прощатися. Всім дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте мене, що ставите вподобайки, підписуєтесь, коментуєте. Це прям дуже-дуже мені допомагає, мене мотивує, допомагає розвитку моєму каналу. І ще хочу сказати, я вирішила зробити так. Як тільки на моєму каналі буде 1000 підписників, ну, нехай там 1000 і там тисяча 5, наприклад, ну, щоб вже це точно 1000 була, бо в мене таке є, що там прибавилось там пару підписників, відбавилось, ну, якось отак постійно стрибають цифри туди-назад. Тому там десь так тисяча 5 нехай, то я відразу зроблю розіграш на своєму каналі. Хочу розіграти такий невеличкий боксик із косметикою, там якийсь догляд, можливо, побачимо ще. Я там трошки вже почала збирати цей боксик, але хочу все-таки на таку, як сказати, на таке свято, як 1000 підписників на каналі, зробити і вам приємність, тому підписуйтесь, чим скоріше ми назбираємось, тим швидше я зроблю розіграш. Так, ще раз всім дякую, до наступних зустрічей, всім па-па!